Привіт, малята! Подивіться, хто це до нас завітав. Так, це Незнайко. Він дуже схвильований, що ледь не потрапив під машину. А чому ж так сталося?
Я дуже поспішав і хотів швидко перебігти дорогу. Натомість машини не хотіли мене пропускати через дорогу.
Незнайко, а ти хотів перейти вулицю на зебрі? Якщо ні, то зрозуміло, машини не повинні зупинятися і пропускати пішоходів у неналежному місці. І взагалі потрібно знати правила для пішоходів, тоді все буде в порядку. Діти, а для того, щоб не потрапити в біду, як наш Незнайко, пропоную прослухати вірш. Правила дорожнього руху. Світлана Коробова. Вулиця міста широка і гарна. Діти йдуть, як слід, тротуаром. А тротуар далі взяв і скінчився. Як же йти? Пішоход розгубився. Треба всім знати, і ти теж послухай, зліва слід стати і назустріч йти руху. В навушниках, хлопчику, ти не ходи, бо не почуєш своєї біди. Тримай же за руку міцно сестричку, пустує вона, бо іще невеличка. Ти покажи друга їй світофора. Хто з ним не дружить, біду має й горе. Світло червоне, звичайно, стоїш. Жовте – увага! Зелене – хутчіш. На ковзанах по дорозі не слід кататися дітям, є для цього ковзанка лід. І для скейтбордів проїжджа частина не буде безпечною. Слухав хлопчина, влітає в одне, вилітає в інше вухо. Так це для правил дорожнього руху. Послухати мало, їх треба ще знати. Ти встигни якнайбільше запам'ятати. Тож скажіть мені, діти, якщо тротуар скінчився, як потрібно йти далі? Так, вірно, потрібно стати зліва і йти назустріч руху. Молодці! А чи можна в навушниках переходити дорогу? Ні, звичайно, не можна, тому що може статися біда. А що означає червоний колір світлофора? Так, потрібно стояти.
А жовтий? Увага! Приготуватись. А зелений можна йти. А кататися на ковзанах чи на скейтборді можна на проїжджій частині? Так, вірно, молодці, не можна. Можна тільки в спеціально відведених місцях.
Дякую, любі діти, я все зрозумів, що необхідно знати та правильно користуватися правилами дорожнього руху, щоб усім учасникам дорожнього руху було спокійно пересуватися.